Друзі, всім привіт! Як ви бачите, маю знову свіженький автомобіль на продаж. Це Volvo XC60 в другому поколінні. Це 20-й рік виготовлення. Обладнаний автомобіль дизельним 2-літровим двигуном. Потужність двигуна 190 кінських сил. Це найпоширеніший D4 без гібридної установки. Це простий дизель. Автоматична коробка передач тут стоїть Aisin японського виробництва. Автомобіль в дуже класному такому оливковому кольорі. Повністю вся прозора сервісна історія з Volvo. Нічого тут не мутилось, не крутилось. Сервісна книжка є оригінальна, вона б'ється по Volvo. Також б'ється по CarVertical. Ви можете, як то кажуть, не тратити гроші, я вам залишу VIN-код, ви заб'єте інформацію, ви побачите безкоштовно, вона є в вільному доступі в інтернеті. Автомобіль недавно був замінений ремінь ГРМ, є всі відміточки, потім вам покажу. Вікно вітрове було замінено у 2021 році. Часто питають, а що там з лобовим вікном? Ну, це розхідний матеріал, камінь попав, вікно розбите. У мене бувають автомобілі, де в 25-му році замінено вікно, його треба знову міняти, бо воно знову тріснуте. Є асистент руху по смугах та розпізнавання знаків, датчик дощу, датчик світла. Капот автомобіля в дуже гарному стані. Він має мінімальні, наголошую, мінімальні, він не заклеєний в плівку, десь там скольчики. На відміну від всіх інших марок, які в мене бувають, там Volkswagen, Peugeot, Citroën, Opel. Ну, тут нема з чим рівняти, в них краска міцна, вона не вибивається. І скільки я мав разів Volvo, вони мають мікросколи, не там вибиті, що їх треба заливати, мінімальні. Як ви бачите, цей автомобіль має пробіг 180 тисяч, він їздить по автобану, швидкість велика і воно робить висічку. Хоча я можу сказати, що капот ідеальний на свій пробіг, він не заклеювався в плівку, при бажанні можете це зробити, коли купите. 124 мікрона, маємо капот алюмінієвий тут, оптика стоїть діодна, їхня, світло дуже класне в цьому автомобілі. Бампер теж якісь невеличкі мікросколи. Наголошую ще раз, що автомобіль БУ. І він новий в салоні коштує 70 тисяч доларів. Йому 4 роки, його вартість менше, ніж половина. Маємо, є передні парктроніки, тут парктронік 360 градусів по кругу. Також є омивачі фар. Колір дуже класний, це оливковий такий. Оптика тут в гарному стані. Маємо 119 мікрон, крило теж алюмінієве. Є два комплекти дисків. Є ще другий комплект з зимовою резиною. Тут радіус 19, якщо я не помиляюся. Ні, маємо 18. Їхні класні фрезеровані такі диски. Є передні бризговички, щоб не кидало з передніх коліс болотом вам по кузову. Дзеркала тут з підігрівом, також вони мають електричне регулювання і електроскладування. Є безключовий доступ.
Маємо 115 мікрон. Показую вікно, 20 рік, оригінал, бо часто питають. 129 мікрон, є ззаду безключовий доступ. Вікно, вікно. Так, маємо 20 рік. Задні вікна теж з підігрівами. І бачите, 20 рік. Маємо 127 мікрон. 110 мікрон дах мав. Є по кругу такий хромовий ободок над вікнами. Також на даху є релінги, можна чіпати багажник буде. Тонування автомобіль немає. Кому буде потрібно, можете затонувати. Це недорого, 50-60 доларів, плюс-мінус для нього. Так, задня кришка, якщо я не помиляюсь, вона пластикова. Оптика тут камера так не передає, вона виглядає шикарно. Ззаду є дві вихлопних труби. Також є накладка на бампер, щоб не було потертостей. Вікно заднє теж з підігрівом, це стандартно. Як ви бачите, є багажник, можна відкривати і закривати за допомогою ноги, з помахом ноги, також з ключа. Ви нажимаєте кнопку, він закривається сам. Багажне відділення в ідеальному стані, без пошкоджень. Також є електрофуркоп. Він відкривається, коли не потрібно, ви собі закрили. Це дуже круто. І я радив би для тих, хто їздить, щоб фуркоп був відкритий, бо тому що хтось ззаду доганяє на світлофорі, не поб'є вам бампер. Маємо 130 мікрон, 153, 154. Заднє скло теж оригінальне. 107, 135. Теж 20 рік. І маємо теж 20 рік. Всі вікна по кругу в оригіналі. 177, 180, 156, 175, 155. Тут все в оригіналі, ніхто нічого не знімав. Маємо 67 мікрон, 68 мікрон. Тут все в оригіналі. Салон, як ви бачите, шикарний, білий. Це шкіра, плюс комбінація з тканини. Карти автомобіля в гарному стані. Пластики в гарному стані. Сидіння, ну, мені вони дуже сильно подобаються. Це комбінована шкіра з тканиною. Великий плюс, що не буде зимою холодно, хоча є підігріви, літом не буде парити. Ну і мають дуже крутезну, от Volvo має дуже крутезну комплектацію. Тут сидіння ковшеподібні, мають електрорегулювання і зацініть панель автомобіля. Ну, для мене це круто, вона виглядає, порівняти зі своїми конкурентами. Вони мають свій такий скандинавський стиль.
Карти дверей задні теж без пошкоджень. Немає потертості від ремнів побито. Пороги теж в гарному стані. Сидіння заднє теж в ідеалі. Є ззаді кишеньки. Також є підлокітник центральний і ззаду є тунель, можна ставити щось допереду з багажника. Маємо 70 мікрон, 64 мікрона. Автомобіль має AdBlue, всі часто питають, це невеликі витрати. Це на декілька тисяч кілометрів там буде 500 гривень каністра, якщо закордонного коштує AdBlue. І він мусить мати, бо це Євро 6, і вже і не тільки, це вже третє покоління Євро 6. Ззаду теж все збережено з цієї сторони. Сидіння задні ідеальні. Маємо 65 мікрон, 64 мікрона. 60 мікрон, 77. Як ви бачите, тут все в оригіналі, ніхто нічого не відкручував. Маємо 4 склопідіймачі, блокування задніх вікон, керування дзеркалами і тут стандартно закривати, відкривати автомобіль. Стан сидінь ідеальний, це шкіра, ну вона по-любому буде мати якісь такі м'ятинки, вона не має потертостів, нічого, але це шкіра і воно буде лишати сліди. Так, сидіння в дуже класному стані. Вони мають теж електрорегулювання. Тут такі на алюміній десь. А, воно ще в плівці. Я думав, що воно поцарапане, воно має плівку ще заклеєну і ніхто навіть не знімав. Карти дверей в гарному стані, часто бувають, що від взуття побиті. Покажу вам зразу коврик. Коврик теж в гарному стані, ми застеляємо, щоб він не вимазувався. Кермо автомобіля, ну, це двохколірне. Це просто крутезно виглядає. Маємо керування, верніше, яркістю приборної панелі і кнопок і відкриття багажника з салону. Тут керування світлом, маємо адаптивний круїз-контроль, також голосове меню і керування меню. Давайте заведемо автомобіль. Тут віртуальна, як ви кажете, всі LED приборна панель. Дуже класна і зручна. Стан керма він ідеальний. Також є автохолд. Тут такі жалюзі в них закриваються. Є ще один підлокітничок. Тут теж є бардачки. Можна вибирати режими їзди різні. Вибираєте, бачите, є еко, динамік, оффроуд. Ну, ми користуємося комфортом.
Так, одну секунду. Так, воно пропаде собі саме. Далі маємо меню автомобіля. По асистентах ми бачимо Lane Assist. Тут можна керувати, що є. Складаються підголівники. Так, тут російська мова. Круїз-контроль. Все, що ми маємо по асистентах. Інформацію про дорожні знаки. Так, зараз ми подивимося. Я до них не привик, ну, до них важко, як важко, з іншої машини важко чуть-чуть привикнути. Так, ми що тут маємо? Маємо Volvo On Car, маємо Apple CarPlay, Android Auto, підігріви сидінь. Клімат-контроль тут теж на сенсорі. Класно вибирати. Ну, мені дуже це подобається. Так, коліса тут ще, яка йшла до 2020 року, бо є ці маленькі такі, ну вони комусь подобаються, комусь не подобаються. Зараз вам покажу ще під капотом. Забув вам сказати, тут є, напевно, система OnCall, як ви знаєте, Volvo, що це дистанційне керування автомобілем. Так, дистанційне. І треба інтернет-навігація автомобіля теж тут є. Тут ніхто нічого не мив. Двигунчик тут працює, як я наголошую, як швейцарський годинничок. Ремінь був на 149 тисяч замінено. Фари тут все в оригіналі. Ніхто нічого не відкручував, не знімав. Друзі, всі, хто придбає цей автомобіль, я буду задоволений, думаю, ним. Він буде йому служити, бо автомобіль реально в дуже класному стані. Всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок. Всім пока-пока.